Громаду, дорога жалобна родина, всечесні отці. Кожного разу, а сьогодні вже 19-те, стоячи на цій площі, ми десь тихенько собі в душі хочемо і мріємо, щоб це був останній похорон героя. Але, на превеликий жаль, війна повними обертами йде по українській землі і збирає свої страшні жнива у вигляді смертей наших героїв. Сьогодні знову небо забирає ще одного ангела від нас, мужнього воїна, захисника, героя українсько-російської війни Савлука Олександра. Дорога мама Надія, тато Микола, дружина Наталя, синочок Матвійко, брат Сергій, рідні, друзі, однокласники, побратими, всі, хто знав і любив нашого Сашка. Він виконав найвищий громадянський обов'язок, і його любов до України виявилася найвищим ступенем любові, тому що він точно хотів жити, але полишив усе тут і пішов захищати. Захищати нас із вами, свою сім'ю, свою родину, свою землю, свою державу і віддав за це своє життя. Дорога родино, немає жодних слів, щоб втішити ваші згорьовані серця. На превеликий жаль, фізично вмирають герої. Лише пам'ять в наших серцях буде жити про них вічно. Про вашого Сашка пам'ять усіх люблинчан, всієї нашої громади, яка, так як і ви сьогодні осиротіла, буде жити завжди. Дякуємо вам за сина, за гідного, достойного воїна. Дякуємо вам за тата, за чоловіка, якого ви віддали в горнило війни. Ми сумуємо і плачемо разом з вами і розділяємо ваш біль. Ви знаєте, я кожного разу собі задаю питання, <clears throat> за що стільки смертей? Чому така висока ціна? Чому віддають життя герої? Чому сьогодні ми в останню дорогу проводимо Сашка? За сина Матвійка, за дружину Наталю, за маму з татом, за Люблинець, за Волинь, за Україну. Це все так. Але сьогодні зранку, читаючи новини і натрапивши на допис, коли московські окупанти, заходячи на тимчасово окуповані території, перше, що вони роблять, це вводять в школах російську програму з вивченням російської мови і літератури. Далі заходять в українські бібліотеки і спалюють всі українські книжки. То за що вмирають хлопці? За українську Україну. На превеликий жаль.
Тому гуртуймося в цій боротьбі. Вона непроста і вона не закінчилась, вона триває. Всім нам сили, всім нам усвідомлення усіх масштабів і глобальності цієї страшної війни. Тому що ворогу не тільки треба зруйнувати українські міста і села, ворогу не тільки хочеться вбити кожного українця, він просто хоче в зародку знищити все українське. А ми гуртуємося навколо цієї боротьби. Підтримуємо один одного, підтримуємо родини, перетворюємо свою лють, свою ненависть і свій біль у силу, у донати, у молитви і в любов один до одного. Вічна пам'ять і світла пам'ять воїну Сашку. Дякуємо тобі за захист, дякуємо за чин. Вибач, що не вберегли, мабуть, мало молилися, мало підтримували. Нехай його душа оселиться в Царстві Небесному. Сьогодні трошки інший формат громадського прощання буде в нас. Я хочу, щоб на цій площі відтепер звучали добрі слова й добрі спомини про кожного нашого героя, бо ми так мало знали їх за життя. Тож зараз до слова запрошую вчителя української мови і літератури Люблинецького опорного навчального закладу Панасюк Людмилу Віталіївну.
Шановна Люблинецька громада, дорогі батьки, рідні, друзі нашого воїна-захисника. Я від імені всього шкільного колективу хочу низько схилитися і віддати шану нашому мужньому воїну Олександру. Коли я побачила фото у Фейсбуці, то не відразу впізнала колишнього учня, тому що на мене зі світлин дивився сильний український, мужній богатир. А я пам'ятаю Сашка хуторлявим, дрібненьким, але дитиною із великим, великим і добрим серцем. І я впевнена, що зі мною погодяться багато моїх колег. Сашко був надзвичайно порядним, толерантним, щирим, відвертим, дуже відповідальним. І, напевно, найбільше, чого він не хотів, чого, можливо, боявся, це завдати болю іншим. Але війна немилосердна, ворог страшний, і саме війна принесла біль, який поселив вам у душу велику рану, і загоїти, напевно, її вже неможливо нічим.
І ніхто не може дати вам і поради, але, можливо, найкращими ліками для вас в цей страшний момент можуть бути тільки любов і молитва. Бо саме в молитві вас почує Господь і зможе дати певну розраду. Вічний спокій, вічна шана, слава і Царство Небесне Олександру.
З перших днів війни Сашко став до лав добровольчого формування Люблинецької територіальної громади номер 1. Тож, як він ніс цей чин, прошу розповісти командира Люблинецького добровольчого формування Брадійчука Володимира. Будь ласка, вам слово.
Сашко, як і багато інших хлопців, з перших днів повномасштабного російського москальського вторгнення став на захист нашої громади, нашого селища, району, області та й загалом всієї України. Він завжди був усміхнений, щирий, завжди відгукувався на допомогу, яку просили в нього побратими, виконував відповідально завдання, які ставилися перед ним. Завжди розумів всіх. Знаєте, я так собі інколи думаю, коли ти якось знаєш людину трошки здалека, не так близько, коли ти не ріс з нею, не проводив так багато часу, то воно сприймається трошки легше. А коли більш щільніше спілкуєшся і знаєш людину краще, воно, ну, важко, дуже важко. Хочу, щоб Сашко завжди вам запам'ятався таким щирим, усміхненим, відповідальним. Завжди згадували, пам'ятали, яку ціну віддав він, і не тільки він, а так само ці хлопці, що зображені в нас на фотографіях на Алеї Слави. Пам'ятати їх, згадувати. Батьки, дружина, синок Сашка можуть гордитися ним і знати, що він дуже добра, щира людина.
А всіх хочу попросити пам'ятати, хто ворог, хто здійснив напад на Україну, допомагати нашим воїнам, донатити і бути сильними в цій боротьбі. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нашому герою Сашку!
Слава, слава, слава!
Віддавши життя за кожного з нас, Сашко проявив найвищий прояв любові, тої євангельської любові, якою вчить нас Святе Письмо. До слова запрошую настоятеля Хрестовоздвиженського храму отця Павла.
Дорога Люблінецька громада, шановні батюшки, дорогі брати та сестри, сьогодні ми проводжаємо в останню дорогу нашого героя Олександра Савлука. В ці дні різдвяні, а також Богоявлення, ми згадуємо, як Ісус Христос із своїм святим сімейством, чи, можна сказати, Божа Матір з Йосипом, пішли до Віфлеєму, і де Христос народився у печері. Але коли Він народився, то бачите, що зло і там його хотіло вбити. І тому святе сімейство змушено було втікати до Єгипту, де бути там і перебувати, доки не помер Ірод. Пізніше вони вернулись назад. Ось тепер такий час, що ворог так само хоче вигнати наші родини, вигнати з нашої землі. Тому ми треба, щоб приклали всі зусилля для того, щоб відбити цей напад. Якщо ми кажемо про наші родини і про святе сімейство Господнє, то треба сказати і про нашу родину, які ось тут стоять батьки Надія, Миколай. Коли почалася війна, перший день, я пам'ятаю, що з татом Миколаєм ми насипали пісок там на блокпості. Привезли машину піска, взяли мішки ми і зібрались люди і лопатами грузили. Ніхто не знав, як воно буде далі, але всі знали, що треба буде подати руку милосердного самарянина комусь, коли не буде де ночувати чи жити, виженуть з домівок, коли не буде що їсти, то треба буде поділитися. І так тихо, дивлячись один одному в очі, ми просто мовчали і насипали пісок, щоб поставити блокпост, який буде захищати Ковель і Люблінець. Я згадую племінника нашого героя сьогодні Олександра, Який зібрав 260 гривнів, приніс у церкву і каже: «Батюшка, оце я зібрав на ЗСУ, на своєму якомусь маленькому блокпості дитячому». І от так він віддав все у храм. Сьогодні ця родина віддає нам оцього мужнього захисника. То отак по цеглинки кожна родина вкладає у цю війну. І ми віримо, що такі воїни, які отут є сьогодні, ми проважаємо, вони переможуть, тому що це воїни добра, воїни світла. Тому нехай сьогоднішній день буде вічна пам'ять спочилим і слава живим. Слава Богу Святому, слава Україні!
Одразу ж отримавши звістку про смерть Сашка, я стала гортати сторінку отця Матвія, тому що мені здалося, що зовсім недавно ми всією громадою збирали кошти на автомобіль, який мав допомагати йому та його побратимам на Курському напрямку. А потім буквально за день після передачі прийшла звістка, що автомобіль знищений ворогом. Слава Богу, тоді були живі побратими. Тож до слова запрошую отця Матвія, настоятеля Свято-Пантелеймонівського храму.
Шановна Люблинецька громада, гості, ми сьогодні низько схиляємо голови перед родиною нашого воїна-захисника, героя України, який віддав найдорожче – своє власне життя. Бо не всі ми готові віддати своє життя. Ми будемо допомагати, донатити, підтримувати, збирати. Але не всі зможуть полишити свої мрії, сім'ю, родину і поїхати туди, де є велика небезпека. Кожного дня, кожної миті. Тому дуже важливо цінувати цю велику жертву, яку заплатив воїн-герой Олександр. На власні очі одного разу в Іванковому під Бахмутом нам довелось зайти в зруйновану школу. Був ще дах, не було вікон, перестінок. І була дотла спалена бібліотека.
На підлозі під руїнами я знайшов портрет Тараса Григоровича Шевченка, вишитого бісером. Дуже ревно взяв його, забрав і привіз в Люблинець з обіцянкою, що колись, коли відбудується ця школа, ми поїдемо туди, аби повернути цій школі цей важливий експонат. Ми усі маємо дуже чітко закарбувати, що ніхто з-за кордону, здалеку, з-за океану не зможе нам допомогти, якщо ми не будемо гуртуватись і боротись за свою незалежність. І боротьба надзвичайно дуже висока і важлива. І коли ми всі нарізно у свій спосіб робимо, це дуже добре. Але коли об'єднуємось, коли ми єдині в своїх прагненнях, в своїх намірах, в своїх молитвах, ми станемо непереможними. Бо саме за це і віддають життя наші українські воїни. Як сказала Миколаївна, за українську Україну. Бо для московитів не важлива територія. Їм не потрібна територія. Подивіться на Маріуполь, на інші зруйновані міста. Їм не потрібна територія. Їм потрібно знищити нас як націю. І ми маємо відкинути всі протиріччя і працювати задля перемоги. Не просто бажати, мріяти, молитися за мир, а молитися за перемогу, молитися українською мовою. Не тому, що я щось так придумав, а тому, що воно рідне і воно нас відрізняє від окупантів. Це дуже важливо. Я думаю, що батюшки, які сьогодні тут, вони дуже добре моляться українською мовою. Але ще, напевно, не настав час. Тому нехай настане цей час, і тоді ми зможемо набагато більше.
Робити потрібних, правильних, прямих кроків, які допоможуть нам здобути омріяну перемогу, за яку віддав своє життя воїн Олександр і всі тисячі, десятки тисяч українських воїнів, захисників. Вічна пам'ять, Царство Небесне і слава Україні!
Сьогодні слова українського державного гімну України стали нашою реальністю. Тож підготуйтесь до виконання державного гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І